Друзі, вітаю! В страні ГБшників і спецслужбістів витік 2 мільйонів суперсекретних документів, які стосуються модернізації ядерної атомної зброї. Тобто росіяни хотіли свої нові бази заховати, щоб ніхто не знав, де вони знаходяться, і бум, в західну пресу з'являється 2 мільйони документів. А Danwatch, данська преса, і Der Spiegel, німецька преса, опублікували в день зустрічі Зеленського з Мерцом 2 мільйони документів. Там все. Всі креслення, як заходити, як виходити, яке програмне забезпечення. Ну, одним словом, публічно у вас є 2 мільйони документів, ви просто берете і хакаєте їхню систему. Такий товстий меседж спеціально для тупих кремлівських чиновників прислали західні колеги. Мовляв, ви там поубавте апетити. Обіцяли Україні меморандум дати? Давайте, Зеленський про це теж говорить. Казали, що хочете миру. Ви лякаєте, що у вас червона лінія ядерка. Так от дивіться, ваша ядерка. Взяли і хакнули просто як дитячий комп'ютер. Розумієте? Давайте це проаналізуємо. Класний візит Зеленського до Мерца. Мерц взагалі у всій своїй красі 5 мільярдів дає, Північний потік не запрацює. Загалом хоче дотискати Росію і каже, що вона не йде на перемовини і їх треба. А плюс Сенат Сполучених Штатів, пан Тун, лідер більшості республіканців, каже, що, слухайте, треба приймати закон, прекрасний закон, 500% податки, каже, дозбираємо цих кілька депутатів і зробимо Україні приємно і радісно. Тому підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 700 тисяч, буквально трошки нам залишилось, тому запросіть своїх друзів, підпишіться самі, якщо ви цього ще не зробили. Ми витискаємо російські наративи і боремося з їхньою пропагандою, тому підтримайте цей канал. Давайте почнемо з гарних новин. Українські дрони вразили завод «Радуга» московський, який, власне, займається виготовленням крилатих ракет. Українці пустили свої чудо-дрони туди і взірвали там все, що треба було, і все, що розвідка сказала взірвати. Тому дуже гарна історія. От, 130 кілометрів на північ від Москви ховали заводик, але бавовна пішла, і СБУ наші якраз таки влаштували цю прекрасну історію, за що ми їм просто аплодуємо, тому що крилаті ракети – це якраз те лайно, яке вони намагаються кидати по нас. Те, що я вам казав раніше, краще їх знищувати не в небі над Києвом, а краще знищувати на території самої Росії. Мерц розширює військову підтримку без обмежень на далекобійну зброю. Ну це прекрасно, знаєте, гарний канцлер. Росіяни зараз його ненавидять, Марков там брюзже слюною, це їхній там дворовий пес, прокремлівський політолог. Каже, що от неофашисти зустрічаються Зеленський з Мерцем.
Так багато компліментів він насипав якраз таки українському лідеру і Мерцу, ну, намагаючись їх якось чомусь образити. От, але бачимо, що Мерц дійсно займає дуже серйозну проукраїнську позицію, ну, от, намагаючись десь перетягнути спроби Штатів уникнути лідерства в цьому питанні на європейському континенті, він намагається заповнити ось ці простори, які з'являються вільними, так звані вільні ніші. Можу сказати, наша військова підтримка буде продовжена і буде розширена для того, щоб Україна і зараз, і в майбутньому могла захистити себе від російської агресії. У зв'язку з цим хочу сказати, що ми надамо суттєву частину коштів на Starlink для України. Також повідомив, що міністри оборони обох країн сьогодні підпишуть заяву про наміри про придбання Німеччиною далекобійних систем для українського виробництва. При цьому Мерц підкреслив, що для України не має бути обмежень для застосування далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати. Зеленський зі свого боку каже, що він радий новим домовленостям щодо спільних проєктів стосовно спільного виробництва. Ми не будемо публічно говорити всі деталі, але сьогодні є наші домовленості про інвестиції в виробництво в Україну, передусім зброї, це виробництво дронів. Зеленський пояснив, що йдеться про фінансування нових проєктів, які вже є в наявності. Ми хочемо просто, щоб вони були у тій кількості, яка так нам потрібна. Сьогодні будуть зроблені перші кроки фінансування між нашими країнами. Ну, він взагалі говорить 5 мільярдів. Це гарні гроші, ми підтримуємо таку заяву. Більше того, нема ніяких обмежень. Бачимо, як уже підгоряє Сімонян, кричить, що якщо німецькі ракети будуть бити українськими руками по Москві, то вони будуть бити по Берліну. Ну, спробуйте. От візьміть і спробуйте. Просто язиком, як мітлою, розкидати фрази «ви дуже хоробрі», а по факту. А по факту зараз тушите свій завод, який виробляв крилаті ракети. Знаєте, насправді щодо спільного виробництва зброї в Європі єдність. Взагалі вийшла соціологія, 80% за Євросоюз, за євро. Максимальні цифри за останні десятиріччя. Путін не зміг схитнути єдність в Європейському Союзі. От, і більше того, вони ще й 60% за те, щоб робити і купляти зброю для України. 60%. Більшість Європи. Путін нічого не зміг зробити. Страх об'єднав Європу. Страх і любов до України. Європа демонструє ось цю дійсно справжню європейську єдність разом з Україною. І Україна буде в Європі, Україна буде в ЄС, просто треба буде пройти ці деталі. Але зараз бачимо, що вони посилають нам дуже гарний меседж. Ми готові вам купляти зброю і робити разом з вами зброю. Нам це дуже подобається. Ну, от, загалом зараз Bloomberg каже, що Україна вийшла з ініціативою, і її повністю підтримую, що слухайте, ви НАТО, давайте разом, ми Європі вже пропозицію таку зробили, давайте разом будемо виготовляти зброю для України. Давайте ви візьмете частину наших витрат на себе. Ми ЄСу сказали, ось вам, беріть і давайте разом, ми вас захищаємо. Так само натівцям. Ви обіцяли 40 мільярдів минулого року, не дали. Зараз нові витрати будуть 5%, 3,5% це такий hardware, да? Ну, от 1,5% це ще оборонка більш така розширена. Давайте ці 1,5% включайте туди Україну. Для нас це десятки мільярдів, нам підходить. Давайте разом говорити. Ви боїтеся, що ми приїдемо на форум, десь там пошумимо, наслідимо. Не переживайте, ми цього робити не будемо. Дайте 1,5% цих для України і включіть нас в ці цифри. І ми навіть слова не скажемо, що ви там включаєте в НАТО, не включаєте, поговоримо після. Але зараз давайте поможіть грошима. Гроші у вас є, лідерства нема, політичний страх є. А грошима можете поділитися. І це буде дуже класно. Мерц показує, що він вже це робить. Тому за Мерца ще одне слово, і зараз перейду далі. Потік північний, Мерц сказав, зроблять все можливе, щоб він не запрацював. І нам це подобається. Цей шматок металобрухту рідко німці так говорять, але Мерц справжній лідер і думає не тільки про Німеччину, але й про всю Європу і Україну. Він молодець. Це не Анка Меркель, яка продала частину суверенітету Німеччини. Зараз Вагенкнехт продає, Айдель ця продає з альтернативи для Німеччини. Вайдель. Розумієте? Вони продають суверенітет Німеччини, а він навпаки робить Німеччину сильною. Сильною, роблячи в тому числі своїх союзників, таких як Україна. Тому ми бачимо, що гарні перемовини. Зеленський спеціально до нього приїхав, пошили нового такого, я не знаю, піджак, блейзер, ну не картуз, я не знаю, як правильно назвати картуз, це кепка, але ну, зшили такий наряд. Зеленський прям особливо сьогодні був одягнутий. Ну, щоб не казали, де піджак, і собі не зрадив, начебто і така мілітарна історія, але от для Мерца приємно, от хотіли піджаки, отримуйте. Ну, от, чорна форма, скажімо так, українського президента, і він туди приїхав от якраз говорити з нашими друзями. Бачите, і про виробництво домовились, і гроші отримали, і Північний потік затоптали. Це класно. Класно, і це те, що треба. Пєсков каже, що переговорники говорять наші з їхніми, але я вам казав, в мене був інсайт, що вони ще вчора мали передати меморандум, нам не передали. Більше того, кажуть, що вони і Наші зізвонювалися і казали, давайте цей меморандум, але вони нічого не дають, ховаються. Ну і загалом це типова російська поведінка, почати щось кричати, доходить до діла ховатися. Де меморандум? Ну, миші з'їли. Окей, ми ж у нас в фінальній стадії підготовки, що-то делаємо, куди-то біжимо. Банда лохів, нічого результату немає. Медведєв, кстати, я вам казав, що він трошки перегнув палку, коли там про Третю світову почав кричати. Ні, все нормально. Келлог йому відповів, я сказав чітко і жорстко. І Медведєв видалив свій пост і засунув свого язика куди подалі. Ось так його Келлог поставив на місце. Дімона Медведєва. Розумієте? Ти будеш багато говорити, ось тобі, отримуй. І по голові. Пост видалено. Нема більше такого поста. А що сталося? Злякалися? Русські ж не здаються. Русські йдуть до кінця, а що пост видалив? Розумієте? Ось вам і русські. Ну і русські ж дуже серйозні люди, ядерною зброєю володіють. 2 мільйони документів сьогодні в інтернеті. Хочете, собі скачайте. От в GPT-чаті можете погратися, систематизувати, проаналізувати, можете десь поширити. Хай різні айтішники зі всього світу ними граються, ламають їхні системи, тому що там все. Від схем туалетів, залів запуску до схем ракет, програмного забезпечення, навіть спортзал, які там стоять тренажери, все є. Просто супер тонкі, чіткі деталі, все є. Здавалось би, Путін сам КГБшник, а секретів втримати документи не зміг. Ну, давайте чесно, чи важко їх достати? Ні. Нація алкашів вам може за ящик водки продати все, що ви захочете. Ну от, Захід сьогодні володіє цими критичними даними, Der Spiegel і Danwatch зараз цю інформацію розносять і показують, що Росія крихка, і вона нічого не може зробити. І це натяк Заходу. Дивіться, ваші системи хакнуто. Ви надієтесь на ядерну зброю, так ви впевнені, що вона вилетить. Ракету «Авангард» розписали в маленьких деталях. Все є. Є вся інформація. А коли проінформовані, значить озброєні. Захід бачить Росію просто повністю. Дійсно виглядає як натяки Трампа, що дивись, Держдеп входить в гру. Трамп дає політичну волю трошки піджати Путіна і посприяти, роблять це ж не від себе, чужими руками роблять красиво. Але демонструють Путіну, що твоя суперсильна зброя нам відома. Ми знаємо, як тебе зупинити, як тебе розкласти. Йди на перемовини. Плюс в ООН теж зараз з'явився звіт про порушення прав людини. Вони теж роблять дуже серйозну заяву. Ми бачимо, що Захід трошки почав після твіта Трампа трошки шевелитися. Росії варто серйозно поставитись до заяв Трампа з засудженням недавніх масових ударів РФ по Україні.
Офіційна представниця Державного департаменту США Темі Брюс говорить, що у Дональда Трампа є безліч різних інструментів, які можна застосувати, щоб вплинути на припинення кровопролиття в Україні. Трамп чітко, відкрито висловив свою точку зору на те, що трапилося, і вважає, що Росія повинна поставитись до цього серйозно, каже Дональд Джей Трамп. Ну, злив інформації – це круто. Показали, що дані є, що даними можна крутити, управляти. Показали, що за злочини доведеться відповідати, тому що це злочини проти людяності та воєнні злочини, коли атакували дронами цивільних на правому березі Херсона, каже комісія ООН. От, головна мета Росії – залякувати мирне населення, що порушує міжнародне гуманітарне право. Також росіяни хотіли примусити українців тікати з території досяжності російських дронів. Це можна вважати насильницьким переміщенням населення. Ми бачимо, що з'являються певні натяки. Ну, скажімо так, вони недостатні зараз, і треба переходити до наступного кроку. І наступним кроком може бути це поле битви в Сенаті. Пан Тун, лідер більшості, каже, що збере потрібних депутатів і зробить пекельну кухню для російської економіки, тому що 500% для Індії і Китаю – це дуже серйозна заявка. Так, це круто, настільки круто, як і робить Мерц, і 5 мільярдів, і зупинити Північний потік, і допомогти Україні виробництво зброї. Якщо це піде в роботу, а воно вже йде в роботу, Мерц – людина слова. Зараз тримаємо пальці, окрім політичного притискання Трампом Путіна, якщо Тун це запустить, канікули в них починаються в червні, до того часу було б класно запустити санкції. Ось тоді Росія по-серйозному заговорить про перемовини, бо поки що вони думають, що з ними граються. Це вся інформація. Напишіть, як вам злиті 2 мільйони документи, про що це говорить і що з цим можна робити. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково ми витискаємо російську пропаганду. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!